До Дня музеїв музейники провели по кілька безкоштовних екскурсій. Вже третій рік поспіль у музеї історії релігії гостей зустрічає князь Лев Данилович, аби запросити у мури, які колись були фундаментом його резиденції. Замість чотирьох запланованих екскурсій князю доводиться провести додатково ще дві.
Знаєте, втомився, треба владу передавати, мабуть. Передавати владу, не знаю, сину Юрію чи ще комусь йти трошки на відпочинок.
Історія вражає?
Безумовно, просто в захваті.
А це екскурсії у природознавчому музеї. За день тут побувало понад 2000 відвідувачів. Їм розповіли, як на початку минулого століття у селі Старуня, відновлюючи шахту, робітники натрапили на рештки мамонта.
Вони вирішили, що це віл, який впав в шахту. Порубали це все на кусочки, викинули на відвал.
Науковці забрали ці рештки, яким 23 тисячі років, сюди. А вже у вересні музей запрошує на нову експозицію про виживання тварин і рослин у дикому середовищі. Тоді покажуть і метеликів.